В голові у мене чорна круговерть. Я ж хіба наказував, щоб аж так, на смерть? Кінь такий зелений, груддя з-під копит, в жилах твоїх, сину, кров моя кипить. Ти ж такий удався, що як щось утнеш, сину мій Тимоше, ти добив мене ж. То ти в очі туркам вилаєш іслам, то ти пообсмалюєш бороди послам, то ти в саме пекло лізеш у бою. Що ж ти так ненавидів мачуху свою? А я ж тебе вчив, що кобіту не можна ударити й квіткою. Щоб ти ж мені виріс лицарем, а не яким душевбогим. Чи ви ж їй хоч ноги обмотали наміткою, щоб не боса стояла перед Богом? Я догасав, я догасив цей біль, цю пристрасть, як жаринку. Одне, що в Бога я просив, щоб дав мені забуть цю жінку. Вона була як слід змії, як гріх з отрутою надпитий. Я не ненавидів її, я був понижений і вбитий. Я пив, я мучився, не спав, боявся посміху, як пастки. Ось я такий і воював. В мені було зерно поразки. Бо що ж гетьманство з тим його величчям? Високу душу теж стрясає дріж, бо я стояв до ворога обличчям, а жінка в спину застромила ніж. А щоб мене добити вже образою, щоб попливла в очах мені земля, сміялось панство і пило мальвазію за вірність жон в наметі короля. Піднявши келихи за вірність, вони кричали ще й «Віват!» Мойого болю безнемірність їм закортіло блазнювать. Весь табір чув, горлали ж до півночі, умисне брали гетьмана на глум.
Пушкар, Джеджалій одвертали очі, хапавсь за шаблю, аж білів Богун. В ніч перед боєм, щоб така наруга, з таким лицем, як стать під корогви, та щоб якась там жінка недолуга. Ти гетьман чи ти хто? Ти викинь з голови. Ти ж не якийсь розніжений паночок, щоб тільки й думать, люб ти чи не люб. Ти маєш двох синів, дорослих маєш дочок. Це їм пора любитись, брати шлюб. А ти не встигла вмерти їхня мати, привів у дім ненависну чужу. То що ж ти хочеш з того всього мати? Ну от і маєш зраду та олжу. Тепер твій син од горя бешкетує, квітучі села спалює орда, а ти сидиш без війська, без шкатули, та ще й про жінку думаєш. Біда, голова моя щось важенна, од провини чи од вина. Це ж і син мій колись ожениться, не дай Боже така жона. Ласухо моя до любовної ярости, ніяк не забуду очей твоїх карсти, твоїх колінець, твого лона, згадаю досі душа холоне. Щоб ти так знала букву й число, як знала жіноцьке своє ремесло. То що ж ти винна, що не людина? Я ж сам розбештав тебе, єдина. Було заскочу до своєї хати, щоб до півночі тебе кохати. Та й знов на ляха або на хана. Це я винуватий, це я, кохана. Бо що ж півночі, що ж ті півночі тобі розкішній до ласк охочій? Не доголублю, лиш кров тобі збурю, прийду до жінки, залишу бурю. І це ж роками, не день, не тиждень, і все в поході, все на одлуці. А ти ж би змерзла була, а ти ж бо рознемоглася в такій розлуці. То що ж, ридати мені?
Топитись? Он чоловіки, так ті в бурдей, а жінці варто лиш оступитись, то гріх від Бога і від людей. Уже й гуляща, уже й повія, і поговір на неї, і сором. А жінка ж так не живе, говіє, прости їй, Боже, невільний скором. Вона ж дурепа, вона ж овечка, нема чого й розбивати глек. Але якщо вже стрибати в гречку, то хай би в гречці хоч добрий грек. І як же ту блідороту неміч ти брала собі рознещасна на ніч? Отой слимак, те нікчемне м'яло, його хватило, а мене мало. А може, матері твоїй осичина була ти мною вже пересичена? Та з доброго харчу, ледачу й тлусту, тебе потягло на таку капусту. Бриджусь тобою, тляло пушана, яка єси, така тобі й шана. А кінь зелений уже хрипить, якими сльозами його окропить, яким заарканить його арканом, яким зупинити його барканом. Така мені лучилася бредня, допився до зеленого коня. А на подвір'ї проливень, потопа, пливе фортеця, як старий ковчег, і дивна тінь, чудна моя подоба, гіркий тютюн у люльці притовче. На стелі дощ наплямкує вже плямку, і самота в михтінні свічечок. В дубові двері показала клямку.